Якщо в одного із ваших батьків є інвалідність першої чи другої групи, то ви маєте право на відстрочку. Це чітко прописано в пункті 13 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але 16 травня 2024 року Кабінет Міністрів прийняв постанову номер 560, в якій прописано, як саме вам оформити цю відстрочку. І в цій постанові є нові умови, яких раніше не було. В цьому відео поговоримо про оформлення відстрочки на підставі інвалідності в одного із батьків. Мене звати Наталія Чацькіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Перше, що потрібно знати. В порядку номер 560 затверджена форма заяви про надання відстрочки додатком 4. Раніше затвердженої форми не існувало, і заяву на відстрочку можна було писати в довільній формі. Тепер така форма заяви затверджена, і якщо ви подаєте заяву на відстрочку, вам потрібно обов'язково дотримуватися саме цієї форми. До цієї заяви на відстрочку потрібно додати документи, що підтверджують ваше право на відстрочку. І тут починається саме цікаве. Перелік документів, які, на думку ТЦК, будуть підтверджувати ваше право на відстрочку, вказано в додатку номер 5. В цьому додатку потрібно знайти конкретну підставу для відстрочки, наприклад, знайти пункт 13 частини 1 статті 23, тобто наявність батьків-інвалідів, і подивитися, які саме документи потрібно докласти до заяви. Давайте по пунктам пройдемося по цим документам. В першу чергу потрібно додати ваше свідоцтво про народження. Це потрібно, щоб підтвердити ваші родинні зв'язки із мамою чи татом. Тут нічого складного, навіть якщо у вас немає свідоцтва про народження на руках, то звертаємось до органу РАЦС і отримуємо дублікат свідоцтва. Звернутися для цього ви можете в будь-який орган РАЦС. Але якщо звертаєтесь саме до того органу, де реєструвалося ваше народження, то дублікат отримаєте в той же день. А якщо звертаєтеся до якогось іншого органу РАЦС, то доведеться чекати декілька днів. Копію свідоцтва про народження потрібно нотаріально засвідчити. І саме нотаріально засвідчену копію докласти до заяви на відстрочку. Далі нам потрібен документ, який підтвердить, що у вашого батька чи матері немає інших не військово зобов'язаних родичів, які за законом зобов'язані їх утримувати. Тобто ви є єдиною особою, яка по закону зобов'язана їх утримувати. І саме до цього документу виникає найбільше питань, В першу чергу давайте визначимось, які саме родичі вашої мами чи тата за законом повинні їх утримувати. Згідно із статтею 75 Сімейного кодексу України, дружина, чоловік повинні матеріально підтримувати один одного. Право на утримання аліменти має той із подружжя, який є непрацездатним, потребує матеріальної допомоги за умови, що другий із подружжя може надавати матеріальну допомогу. Тобто робимо висновок, якщо у вашого тата інвалідність і ви на підставі цього бажаєте отримати відстрочку, то в першу чергу потрібно вияснити, чи є в тата дружина. Якщо є документ про розлучення, то взагалі без питань. У батька немає дружини, яка могла б його утримувати, тому що вони розлучені. Коли і за яких підстав вони розлучилися, значення немає. Якщо в тата є дружина, то як мінімум треба встановити, чи може вона надавати матеріальну допомогу своєму чоловікові. Якщо вона вже перебуває на пенсії, то вона не може надавати матеріальну допомогу, вона сама вже не є працездатною. Якщо ж вона не на пенсії, то деякі юристи рекомендують написати від її імені заяву про те, що вона не має матеріальної змоги утримувати свого чоловіка. Але ви повинні розуміти, що цей варіант дуже спірний і 100% викличе питання у ТЦК. Хто ще, крім дружини, міг би утримувати вашого тата? Відповідно до частини 1 статті 202 Сімейного кодексу України, повнолітні дочка та син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Тобто повнолітні діти повинні утримувати своїх батьків. В ТЦК часто вимагають, щоб ви надали витяг із РАЦСу про те, що у ваших мами чи тата немає інших дітей, окрім вас. Але такого витягу не існує. В наших органах РАЦС так організована робота, що вони реєструють окремо кожен актовий запис, окремо актовий запис про народження, окремо актовий запис про шлюб. В нас просто не існує довідки, витягу чи будь-якого іншого документу із РАЦСу, де були б вказані, наприклад, всі діти конкретної особи. Так само орган РАЦС не зможе видати ніяку довідку про те, що мама чи тато не перебувають у шлюбі. Просто не існує такої довідки. Тому, якщо ви є єдиною дитиною в сім'ї, я рекомендую, щоб ваша мама чи тато, в якого є інвалідність, звернулися до нотаріуса і засвідчили свою заяву. В цій заяві, наприклад, мама каже, що ви є єдиним сином, інших дітей, окрім вас, у неї немає, інших родичів, які могли б її утримувати, окрім вас, вона теж не має. Крім того, ця нотаріальна заява в будь-якому випадку знадобиться вам для відстрочки. Трішки нижче я поясню чому. Власне, все. В законодавстві більше немає вказівок про те, що якісь інші родичі, сестри, тітки, ще хтось повинен надавати матеріальну допомогу. Перелік цих осіб, які зобов'язані утримувати вашого батька чи матір інваліда, заключається лише в дітях і дружині чи чоловікові. А тепер переходимо до третього пункту. Це документи, які, власне, підтверджують, що у вашої мами чи тата є інвалідність. Для цього найкращим варіантом буде подавати пенсійне посвідчення. Копію цього посвідчення теж потрібно засвідчити нотаріально.
Часто в ТЦК вимагають надати також довідку МСЕК. Хоча в постанові вказано або пенсійне, або довідка МСЕК. Довідку МСЕК неможливо засвідчити нотаріально, але її можна безкоштовно засвідчити безпосередньо в організації, де було проведено комісію МСЕК. Тому тут є два варіанти. Або можна засвідчити цю довідку МСЕК і не сперечатися із ТЦК, або можна показати їм ближче текст постанови, де написано або, або, тобто або пенсійне, або довідка МСЕК. Також в постанові є й інші варіанти, які документи подавати. Суть в тому, що там повинно бути вказано, яка група інвалідності присвоєна людині. Окремо хочу зазначити, що в постанові було вказано про те, що потрібно подавати також висновок ЛКК про потребу в постійному догляді. Це для осіб із інвалідністю другої групи. Тобто для першої групи ЛКК не потрібно, а для другої потрібно. Де саме таку ідею автори цієї постанови взяли, я не знаю, тому що якщо ми повернемось до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, то право на відстрочку надається вам просто за наявності батька або матері інваліда першої або другої групи. В законі мова не йде про те, що вони повинні потребувати постійного догляду. Чому ця умова з'явилася в постанові – питання риторичне. І саме тому уряд дослухався до цих аргументів і прибрав необхідність подачі довідки ЛКК. А тепер подивимось ще на пункт 61 постанови, який розписує, як саме оформити відстрочку на підставі того, що у вас є один із батьків з інвалідністю першої або другої групи. Якщо трішки скоротити і спростити текст цього пункту, то виходить, що ви повинні звернутися із заявою до ТЦК і до заяви докласти письмову заяву вашої мами чи вашого тата про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тому трішечки раніше я і казала про те, що вам знадобиться ця нотаріальна заява, де ваші мама чи тато заявляють, що у них немає інших осіб, які повинні їх утримувати, окрім вас. Можна сперечатися про те, чи потрібна ця заява чи ні, але її дуже легко зробити, тому я не буду детально зупинятися на цьому моменті. Так само я не буду довго говорити про те, що і в 61-му пункті постанови, і в переліку документів для відстрочки в додатку номер 5 чомусь постійно фігурує формулювання про особу, яка потребує догляду. Ще раз, в пункті 13 частини 1 статті 23 мова йде просто про наявність одного із батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Чому раптом в постанові з'явилася вимога, що в цих батьків не просто інвалідність має бути, а вони ще й повинні бути особами, які потребують догляду? Не знаю, немає такого в законі. Але я думаю, що коментувати це марно. Чим саме керувалися автори цієї постанови, я не знаю.
Необхідність постійного догляду фігурує у пункті 9 частини 1 статті 23. Там дійсно відстрочка надається для догляду за особою, яка його потребує. Але якщо ми говоримо про пункт 13, а не 9, то в законі мова йде про інвалідність цих осіб, а не про їх потребу у якомусь догляді. Але все-таки повернемось до постанови. Отже, ви подали в ТЦК заяву, доклали до неї нотаріальну заяву вашої мами чи тата про те, що в них немає інших осіб, які могли б їх утримувати. Після того ТЦК здійснює перевірку, а її результати відправляє до місцевого органу виконавчої влади. Ви із своєю заявою звертаєтесь до цього органу виконавчої влади за місцем своєї реєстрації і просите їх встановити факт здійснення догляду за одним із ваших батьків з інвалідністю. Комісія з 5 осіб приїжджає до вас додому, встановлює факт здійснення цього догляду і складає акт. Форма цього акту затверджена в додатку номер 8. І, як вказано в постанові, зазначений акт є одним із документів, які надаються військовозобов'язаним до ТЦК для отримання відстрочки. Можна окремо і довго говорити про те, чи потрібно робити цей акт, чи ні, чи відповідає постанова закону, чи ні. Все-таки це не тема сьогоднішнього відео. Тут я намагалася тезисно показати вам, як наразі, відповідно до нової постанови, повинен виглядати процес оформлення відстрочки на підставі наявності інвалідності в одного із ваших батьків. Якщо у вас трішки інша ситуація або якогось із документів у вас немає, чи потрібна індивідуальна консультація, то під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною.